Руки взлітають вгору вдих, нахил до них видих, прогин вдих, чатуранга видих, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз видих. Стоїмо тут, дихаємо вдих і видих. Можна призігнути колінка, відбудувати краще собаку мордою вниз, призігнувши коліна і підвернувши плечі рук. Всередину. Підстрибуємо до наших ручок. І знову вдих. Ручки влетіли гори, видих до грудей. Сідаємо у стілець. Вдих і до наших стегон видих. Прогин вдих. Ча. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Виставляємо нашу праву ногу і ручки догори піднімаємо. Видих, руки вниз. Чатуранга. вдих. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз, видих. Ставимо нашу ліву ногу. Вдих. Руки пішли вгору. Видих, опускаємо руки до ноги. Собака мордою вверх-вдих. Собака мордою вниз, видих. І дихаємо тут. Підкручуємо наші плечі до себе. Підгинаємо наші коліна, відбудовуємо собаку мордою вниз. Дихаємо тут. І зараз будемо підстрибувати до наших ручок вдих. Ручки взлетіли вгору, видих, присіли і вийшли в стілець. Видих. Вдих стілець. І видих, опустилися до наших стегон. Прогин вдих. Чатуранга, видих, вдих. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Видих. Права нога. Підняли ручки вдих. Опустили до ручок. Видих. Собака мордою вверх вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога. виставлена вперед. Вдих. Підняли ручки вверх гори. видих опустили вниз. Чотуранга собака мордою вверх. вдих, собака мордою вниз, видих. Дихаємо собаці мордою вниз і Можна призігнути колінка. І намагаємося плечики підкрутити всередину до ребер. Підстрибуємо до наших ручок. Нахил видих. Тепер виходимо з тілець вдих, видих.